двадцять восьме нуль друге двадцять п'ятого року будую ще одну теплицю балаган на своїй дільниці. Коротко розкажу про неї. Насамперед нам потрібно мати бажання, потім закупити метал, ось таку трубу двадцять на двадцять. Ось іде вона, труба профільна. І трубогиб. Вигинаємо труби, робимо дуги, садимо їх на арматуру, забиваємо землю по дверях. По дверях у нас тут все також просто буде двері ролет, зроблений з рейки дерев'яної. Ну, хто яку використовує? Хто використовує тридцять на тридцять, хто двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ось така конструкція. Ось тут ми закріпимо її ще одною, на, похожу от сюди на е, поперечну п'ятдесят на п'ятдесят, щоб вона не шаталася, мало упор. Ось так. Ну, в подальшому буде все виглядати ось так. Всім гарних врожаїв!